Показникові рівняння. Вони є різних типів, як і тригонометричні, коли ми вивчали різних типів, були ті, що зводились до квадратних, розкладались на множники, там однорідні. От, в принципі, подібні е, різновиди є і для показникових рівнянь. Значить, е, показникове рівняння взагалі що це означає? Це число в степені х дорівнює якомусь числу. Ну, це самий такий простий, простий елементарний вигляд. Якщо записати показникове елементарне рівняння, то воно буде мати такий вигляд. Тобто це рівняння, в якому змінна, невідоме, знаходиться у показнику.
Мгм.
Можеш собі це відмітити. Не, невідоме у показнику. Тому воно і називається показникове. Як вони розв'язуються? Загальний підхід, якщо от таке показникове рівняння, наприклад, два в степені х дорівнює вісім, це саме елементарне, так? Треба підібрати степінь, до якого треба піднести два, щоб отримати вісім. Ну, це три. Можна просто проаналізувати і записати усно. Якщо трошки складніше має вигляд рівняння, то загальний підхід до розв'язання зводиться до зведення до однакової основи або до однакового показника справа і зліва відносно знака дорівнює. Тобто, якщо буде так написано, два в степені х дорівнює нуль цілих п'ять десятих, наприклад, отак. Тоді одразу важко здогадатися, а який ж це степінь числа два. Тому треба представити нуль цілих п'ять десятих в вигляді двійки в якомусь степені. А для цього нуль цілих п'ять десятих представляємо як звичайний дріб. Який це звичайний дріб нуль цілих п'ять десятих?
Одна друга.
Так, одна друга. А одна друга – це який степінь числа два?
Мінус е, один.
Мінус один, правильно, мінус перший степінь. І це означає, що х дорівнює мінус один. Отже, загальний підхід приводить до того, що коли ми звели рівняння до однакових основ степеня справа і зліва відносно знака дорівнює, то ми маємо, прирівняти, маємо право прирівняти і показники. Якщо основи однакові і між степенями стоїть знак дорівнює, то логічно, що і показники однакові. Тобто, якщо ти звела рівняння до такого вигляду, що справа і зліва в тебе однакова основа степеня, то маєш право прирівняти показники, перейти до показників і розв'язати там рівняння. В даному випадку просто вже відповідь. Оце до однакових основ. Є рівняння, які зводяться до однакових показників, які мають однакові показники. Наприклад, таке рівняння. два в степені х плюс п'ять дорівнює три в степені х плюс п'ять. Тобто тут основи різні, два і три, але показники степенів однакові.
Х плюс п'ять. В такому випадку ми діємо як?
Мгм.
Оскільки два і три – це не нуль, то ми маємо право це рівняння все розділити на один із цих степенів. Або на два в степені х плюс п'ять, або на три в степені х плюс п'ять. Я завжди ділю на більше, щоб в мене виходило правильний дріб в результаті. два в степені х плюс п'ять поділити на три в степені х плюс п'ять дорівнює три в степені х плюс п'ять поділене на три в степені х плюс п'ять. Це поки що я просто записала це ділення. Тобто, якщо показник однаковий, ми враховуємо те, що показникова функція ніколи не дорівнює нулю. Тому ми маємо право поділити.
Мгм.
В будь-якому степені три – це не нуль. Оскільки в лівій частині ми маємо ділення степенів з однаковим показником, то замість цього ділення можна написати дві третіх в степені х плюс п'ять. Знайома властивість?
Да.
Якщо показники однакові, можна так об'єднати. А справа що це таке?
один.
Правильно, це ж однакові вирази. Далі дивись, який фокус ми будемо робити далі. Ми згадаємо, що один – це будь-яке число, в якому степені замість одиниці.
нуль.
Так, тобто замість одиниці ми можемо написати такі самі дві третіх, як і зліва, але в нульовому степені. І таким чином ми приводимо рівняння до такого виду, як в попередньому прикладі. Справа і зліва степінь з однаковою основою, дві третіх. Тому ми можемо перейти до показників і розв'язати. Оце елементарні показникові рівняння. Звісно, все набагато веселіше, коли показники складніші чи основи складніші. І ще є різні види. Однорі... Оце, до речі, рівняння, яке ми третє розв'язали, однорідне називається першого степені.
Мгм.
Є рівняння, які розв'язуються розкладанням на множники, є і ті, що зводяться до квадратних, тобто будемо поступово з ними знайомитись. Так що напиши собі номер два один і переписуй собі перше рівняння.
Мгм.
чотири в степені х дорівнює шістдесят чотири. Скажи, будь ласка, чому дорівнює х? Можеш так сказати?
чотири.
чотири в четвертому степені – це шістдесят чотири?
Ні, в третьому.
Так, тобто х дорівнює три. Це таке рівняння, яке можна розв'язати усно. Далі, друге рівняння пишу. В принципі, це також можна потренувати свою пам'ять і подумати, який це степінь числа три, одна вісімдесят перша.
Мінус чотири.
Правильно, це мінус четвертий степінь. Третє рівняння. Знов можна здогадатись, який степінь дає одиницю.
Нульовий.
Отже, два ікс мінус три дорівнює нулю.
Але це не кінець. Тут виходить, що треба знайти х, розв'язавши лінійне рівняння.
Три других.
А три других – це скільки?
Полтора.
Десятком полтора. Краще так. Так, добре. Тобто одиничка – це завжди нульовий степінь. Це треба пам'ятати і використовувати.
Угу.
Четверте рівняння. Одна тисячна. Добре, одна тисячна – це який степінь числа десять? Мінус х дорівнює мінус три.
А, це
Значить, х
три.
три. Добре. П'яте рівняння. Тут вже зроблено для тебе все. В правій, в лівій частині основа однакова, отже, можна спокійно прирівняти показники і розв'язати рівняння.
Три.
Значить, чотири ікс дорівнює дванадцять. три, три, правильно. Т. вісім в степені х дорівнює шістнадцять. Чи є такий цілий степінь, до якого треба піднести вісім, щоб отримати шістнадцять?
Нема.
Немає. Отже, це рівняння, не дивлячись на те, що виглядає просто, не таке просте, як попереднє. Треба представити і вісім, і шістнадцять у вигляді якогось однакового степеня. Ну, я маю на увазі степеня з однаковою основою. До якого числа меншого їх можна звести?
Угу. Два.
Так, тобто вісім – це два в якому степені?
Третьому.
два в третьому, і воно ще було в степені х, тому отак запишемо. А шістнадцять – два в четвертому.
Четвертому.
Тепер згадуємо властивості степенів. Що треба зробити з показниками, якщо степінь підноситься до степеня?
Помножити?
Перемножити показники перемножають. Отже, два в степені три ікс буде дорівнювати два в четвертому.
Угу.
І ми прийшли до рівняння, в якому однакова основа. Оцей крок, коли в дужках пишеш, а потім без дужок, можна пропускати оцей от.
Угу.
Можна одразу писати два в степені три ікс.
Угу.
Але я мусила тобі показати, що чому воно так, три ікс. А тому що це степінь підноситься до степеня. Властивість степенів нам каже, що треба показники перемножити. Отже, переходимо до показників.
Угу.
три ікс дорівнює чотири. І звідси
Х. Чотири третіх.
сьоме. Ну, тут можна по-різному. Оскільки в нас під коренем щось невідоме, так? Можна як проаналізувати цей вираз? Корінь з якого числа дорівнює двадцять п'ять?
Корінь з шістсот двадцять п'ять, наче.
Тобто п'ять в степені х, яке тут стоїть, дорівнює шістсот двадцять п'ять. Тобто ми піднесли до квадрату, як ірраціональне рівняння в десятому класі, щоб позбутись корня.
Угу.
Так, а тепер до якого степеня треба піднести п'ять, щоб вийшло шістсот двадцять п'ять?
Четвертий?
Так, це восьме рівняння. Одразу, коли перед тобою якесь таке більш складніше рівняння, перевіряєш, чи однакові основи, чи однакові показники.
Ого.
Оскільки ні то, ні то не однакове, то думаєш, чи можна звести до однакової основи. двадцять п'ять сотих Як можна інакше представити, бо це явно число складне якесь. Ану, подивися, як ми п'ять десятих писали. У нас десь було приклад, там було нуль цілих п'ять десятих. Як ти його у вигляді перетворила? В якому вигляді перетворила?
Одна друга.
Так, бо це не п'ять, це два.
Да.
Це степінь числа два.
А це одна четверта.
Так, це одна четверта, це степінь числа два, а не п'яти. Це одна четверта в степені х квадрат мінус чотири дорівнює два в степені х квадрат плюс один. Це етап. А от тепер одну четверту як можна записати в вигляді степені числа два?
два в степені мінус два.
О, давай запишемо два в степені мінус два і ще в степені х квадрат мінус чотири дорівнює два в степені х квадрат плюс один. Оце дуже дивний такий зв'язок, коли ти бачиш число, яке звикло як степінь числа п'ять, але після коми. І воно насправді це степінь числа два. І навпаки, якщо, наприклад, взяти нуль цілих дві десятих, це степінь числа п'ять.
Мгм.
Тому що це дві десятих, скоротити буде одна п'ята, і це п'ять в степені мінус один. А з іншого боку нуль цілих п'ять десятих це одна друга, і це два в степені мінус один.
<laughs>
Що треба тепер з показниками зробити, коли степінь підноситься до степеня?
Перемножити. Е, мінус два х в степені два відняти, додати вісім.
Так, дорівнює два в степені х квадрат плюс один. Так, там різниця квадратів х квадрат мінус чотири, але чи нам це буде потрібно, зараз побачимо. Тепер ми звели рівняння до виду однакова основа, тому маємо право прирівняти показники. Це вже виглядає як квадратне рівняння.
Що то какой-то дивний розв'язок тут.
Не, не мусить бути завжди ідеально гарно. Значить, маємо, якщо перенести, буде три ікс квадрат дорівнює сім, ну, якщо мінусів позбутися. Я просто переносила одразу з квадрат, з іксом вправо, а числа вліво.
Угу.
Так, то виходить сім третіх. Яку дію треба виконувати, щоб знайти х?
Да. Під корень?
Так, добути корінь квадратний. Скільки значень він має?
Ура!
Плюс і мінус, корінь з семи третіх. Якби там був мінус один, то гарніше було б, але так вже склалося.
Угу.
В принципі, ми можемо е, позбутися раціональності в знаменнику, помножити на корінь з трьох. Тоді в нас буде корінь з двадцять один поділене на три, плюс-мінус. Добре, наступне, яке там рівняння?
Те...
Дев'яте отаке.
Угу.
Ну, також одразу дивишся, чи є тут однакова основа, чи є тут однакові показники.
Ну, показники однакові.
Отже, ми маємо право застосувати якісь властивості, які стосуються саме таких степенів, з однаковими показниками. Між цими степенями діє множення.
Да.
То як можна цей вираз перетворити, враховуючи, що показники однакові? Якщо а в степені n множиться на b в степені n.
Як такий вираз можна переписати?
Перемножити основи і піднести результат до даного степеня.
Тепер що можна в цих дужках зробити? Дивись.
Тут воно скорочується.
І маємо тоді результат три других в степені х мінус один дорівнює дві третіх.
Ух ти.
До якого степеня треба піднести дріб, щоб отримати обернений? Отут було а на b в якомусь степені, а стало b на а. Який тут мусить бути степінь?
Мінус один. Да.
Отже, х мінус один дорівнює чому?
Мінус один.
Правильно, мінус один. І розв'язуємо це рівняння.
Ноль?
Так, це буде нуль. Десяте рівняння. Що скажеш про ці дроби?
Взаємообернені?
Правильно, це взаємно обернені числа. Отже, для того, щоб їх зробити однаковими, ну, перший перепишемо, з другим що треба зробити?
Ну, може, в цьому поміняти знаки показнику?
Правильно, поміняти знаки, тобто протилежне написати. Мінус сім ікс плюс три. А тепер, оскільки основи однакові, то маємо право перейти до показників. І розв'язуємо далі.
Один?
Так, це буде один. Одинадцяте рівняння. Чи є тут щось однакове, основи чи показники?
Ні.
Отже, треба до чогось зводити. Давай спочатку подивимось на основи.
Да.
тридцять шість і одна двісті шістнадцята. Чи можна їх звести до однакового якогось числа?
Шість.
Так, це степені числа шість і там, і там.
Да.
Тобто зліва що в нас буде? шість
Шість. Це в степені два.
ікс. Можна вже без дужок одразу писати.
Угу.
Так, дорівнює. А двісті шістнадцять в знаменнику ще й до того ж.
Дорівнює. А,
Це всього лише третій степінь. Але оскільки воно в знаменнику, то мінус третій степінь і ще в степені два мінус х тут краще розписати, щоб не помилитися потім при множенні показників.
мінус третій. Угу.
Тобто це буде шість в результаті в якому степені?
Шість в степені мінус шість плюс три ікс.
Основа однакова, отже, можна перейти до показників.
Шість.
Так, х дорівнює шість. Дванадцяте рівняння. Що ми тут маємо?
Однакові показники.
Правильно. Тобто це рівняння, як я дала, третій приклад. Подивися, як розв'язується в такому випадку, якщо однаковий показник.
Можна поділити на найбільше число. На шість.
Ну, не обов'язково більше, на щось з них, але я ділю на більше. Не просто, а на степінь, все разом, так.
Угу.
Тоді в лівій частині можна записати п'ять шостих Степень х квадрат мінус два х. А в правій що буде, якщо поділити?
один.
Так, це буде одиниця. Далі що ми з цим робили?
Далі один це нульовий степінь.
Так, тобто можна взяти той самий дріб. Нам же ж треба, щоб була однакова основа справа зліва, правильно?
Угу.
Тому ми беремо те саме число, що й в лівій частині, в нульовому степені.
Угу.
Ну і все, тоді в нас вже однакові, у основі однакові, значить показники прирівнюємо. Що це ми отримали за рівняння таке?
Квадратне?
Квадратне. Як його розв'язувати? Бо стандартне квадратне рівняння містить три доданки, а цьому тільки два. Як таке рівняння називається, в яких недостатня кількість доданків? Що тут можна зробити? Так як
Або х за дужки винести.
Так, це ж не повне квадратне рівняння. Розв'язується розкладанням на множники.
два або нуль.
Так, нуль або два. Ну, такі розв'язки має це рівняння. Це номер два крапка сім. Перше рівняння. Ну що ж, давай дивитися, що тут є однакове, якщо є.
Показники.
В лівій частині однакові показники. Так, то можна що зробити в лівій частині?
Угу. Промножити.
Що буде?
десять ікс.
Не х, десять в степені х.
Да.
Отже, це десятка. Тоді нам одразу приходить думка, що в правій частині також мусить бути десятка.
Угу.
Так, там вже є одна десятка. А нуль цілих одна десята як можна переписати?
Да. десять в степені мінус один.
Правильно. А оця десятка буде в якому степені, якщо степінь піднести до степеня?
десять в степені п'ять ікс відняти п'ять.
Тепер, щоб звести рівняння вже до вигляду однакова основа справа зліва, нам ще оце треба виконати. Що при множенні треба робити з показниками, якщо основи степенів однакові?
О, так додавати.
Так, що то буде, якщо додати? Мінус один, ну, можна записати плюс п'ять ікс і мінус п'ять.
Угу.
Можна тепер одразу зробити і перейти до показників і спростити праву частину. А можна її просто переписати, а потім вже спрощувати. Основа однакова, переходимо до показників. Що маємо? Оце вже лінійне рівняння, бо рівняння зводиться до лінійного.
Полтора.
Так, тобто буде чотири ікс дорівнює шість. Так, правильно, одна ціла п'ять десятих. Друге рівняння. Що, чи є тут однакові щось?
Основи.
Трійки є, так?
Так.
Але вони в різних частинах рівняння.
Угу.
Ну, тут дивись, що можна зробити. Можна на три в степені х плюс один розділити. Воно перейде в другу частину рівняння. Ну, ми розділимо на нього, воно з'явиться тут, Поділити на три в степені х плюс один, правильно? А тут воно зникне, бо скоротиться. три на три, так, однакове скоротиться.
Точно.
Правильно?
Ну, да.
Можна. Це все рівно не нуль, значить маємо право ділити на нього. Так, тоді що ми отримаємо в лівій частині рівняння? Якщо риска дробу – це ділення. Що з показниками треба робити в цьому випадку?
Піднімати.
Так, дивись, десь в сторонці напиши окремо. Х мінус один відняти х плюс один. Отакі, якщо дії треба виконувати, то краще їх десь окремо писати, щоб не помилятись знаками. Що то буде? Х мінус один мінус х мінус один. Зводь подібні доданки, що буде?
Мінус два.
Так, тобто це просто буде три в степені мінус два, тут навіть ікса не буде. А тут в нас як от з тими поступити з тими степенями шість в степені х і два в степені мінус х? Що означає два в степені мінус х?
Ну, обернений дріб.
Обернене. Давай ну ми запишемо його так. шість в степені х помножити на що? Замість два в степені мінус х.
Одна друга.
один на два в степені х. Далі. три в степені мінус два – це що?
Одна дев'ята.
Хоча давай не будемо поспішати. Хай буде три в степені мінус два. А в правій частині що буде, якщо оці всі два вирази спростити?
Три ікс.
Не три ікс, а три в степені х.
Да, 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 да.
Не кажи так, бо так десь напишеш, будеш думати, а як це розв'язується потім. Правильно, шість в степені х поділити на два в степені х. Показники однакові, значить, можна розділити основи. Все, ми прийшли до однакової основи справа і зліва, значить х дорівнює мінус два. Навіть одна дев'ята нам не потрібна була. Можна було якось інакше, напевно.
Капець.
Отут спочатку це перетворити, бачиш, як ми перетворили на три в степені х. І потім за властивостями степенів отут от показники додати, і буде просто три в степені два ікс плюс один, і однакові основи будуть, все рівно будуть. Тобто можна по-різному, але варіант, результат все рівно буде той самий, якщо правильно робити.
Мгм.
Наступне рівняння. Так, я твою увагу хочу звернути на те, що треба дивитися тільки на те, що в тебе містить х. Тільки ті степені якось треба перетворювати, в яких є х в показнику. Тут єдине, що містить х в показнику, це оцей степень. Корінь з три в степені три ікс мінус один.
Мгм.
А одна дев'ята і вісімдесят один в степені мінус три четвертих – це просто числа. Тобто в тебе рівняння це має вигляд число одна дев'ята помножене на, на щось невідоме х дорівнює якомусь числу. Це як ніби от рівняння три ікс дорівнює шість. Тобто так до нього і ставимося. Як звідси знайти невідоме? Тобто концентруй свою увагу завжди в таких рівняннях на те, що містить х.
Решта – це просто числа.
Угу.
Тому так ми і діємо. Як звідси знайти оцей невідомий множник? Як з рівняння три ікс дорівнює шість знайти х?
шість поділити на три.
Те саме треба зробити тут. Тільки тут замість шість що?
вісімдесят один.
Так, в степені мінус три четвертих поділити на що? Що замість трійки в тебе стоїть? Замість цього множника?
Одна дев'ята.
Так, поділити на одну дев'яту. Тобто треба порахувати, а що це в нас буде таке, якщо спростити цей вираз і порахувати значення. Ну, його можливо спростити, якщо побачити в цих числах степені одного того самого числа. вісімдесят один і дев'ять – це степені якого числа?
три.
Так, вісімдесят один – це три в якому степені?
В четвертому.
В четвертому і ще в степені мінус три четвертих. На дев'ята.
три в степені мінус два.
Правильно. Спочатку степінь підноситься до степеня. Що треба робити з показниками?
Помножити.
Так, тобто це буде три в степені в якому?
три в степені. Просто мінус три.
Так, і поділити на три в степені мінус два. При діленні, що з показниками робимо?
Віднімаємо.
Так, тільки обережно віднімаємо. Мінус три відняти мінус два.
Мінус один.
Так, це мінус перший степень. три в степені мінус один буде. Далі, що робити? Е, ну, можна, як ми з тобою робили з корнем, що з якого числа треба добути корінь, щоб отримати це число. Але ж тут у нас три в степені мінус один, то краще ще згадати інший спосіб.
Угу.
Корінь квадратний – це який степінь? Корінь з а. Як в вигляді степеня можна записати?
Одна друга.
Правильно, це буде одна друга. Отже, три в степені три ікс мінус один можна записати в степені одна друга, а потім спростити знов. Тобто потрошку, поступово, кожний крок. Не треба вміти робити одразу всі кроки. Не треба. Краще зробити по, по маленьких кроках, але без помилок. Степінь до степеня, значить, показники перемножаємо, так? Що це буде?
три, три ікс поділене на два.
Ну, можна так, а можна три других х, а можна півтора х написати.
О, да, краще півтора ікс.
Відняти
Відняти. Мінус один помножити.
на одну другу
Мінус одна друга.
або мінус нуль цілих п'ять десятих, якщо вже десяткові дроби. І дорівнює три в степені мінус один. Ми привели рівняння До рівняння, в якому однакова основа. Який наступний крок?
Полтора х мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює мінус один. М, Мінус один плюс нуль цілих п'ять десятих це буде мінус нуль цілих п'ять десятих.
Так.
Ну, х дорівнює нуль цілих п'ять десятих поділити на полтора. Мінус одна третя. Мінус.
Так, це буде мінус одна третя. Добре.